Філіпе, почувайтеся як удома. Ах, як мило, що ви підняли цю тему, бо це будинок мій? А ви не платите за оренду? Виходячи з того, що ви використовуєте нас вже сім років. Чому не користуєтесь парочисником? Він не лишає слідів і ви б менше втомлювались. І платили нам 800 євро на місяць. Менше за мінімальну зарплатню. І як виявилося, без безплату пенсійний так. фонд. Якщо ми звернемося до суду, це може коштувати вам 150 тисяч. <пух> Яка мета відновити справедливість? Це 150 тисяч. А це ваша мета. Який okay. же він покидьок! Вам не отримати цих грошей. Ми дійдемо згоди тут і зараз. Насилля – це червона межа. Її сьогодні двічі порушили. Ой. Припиніть знущатись! До біса все. все. <паспорядок> Пан або пропав. Думаєте, що можете викинути нас, мов якихось злодіїв? Ви мали робити свою роботу. Якщо не подобалося, то слід було сказати раніше. Koro Kenno.